Вся слава Ісусу Христу! Хотіла поділитися, що найбільше мене торкнулося з проповідей наших пасторів, що хто такі люди Божі? Це посланці Божі в наше життя, це посланці Бога тут на землі. І насправді дуже багато людей відкидає тих посланців Божих. І знаєте, моє сперечання, моє відкидання, моє противлення людям Божим ніяк не шкодить їм. Але якщо я відкидаю тих, кого Бог посилає мені, Бог каже, ви відкидаєте мене. І знаєте, Іов, пророк Божий, він залишився пророком Божим в очах Бога. А ті, які коментували, які сперечалися з Іовом, які говорили, що Бог не з тобою, ти проклятий, на Іова це не повпливало. Він так і залишився тим пророком, тим посланцем Божим, тою праведною людиною в очах Божих. І Бог ще й сказав, якщо Іов не помолиться за вас, коментатори, вам не буде прощено.